Ужгород радо приймав учасників зимового Кубка України і, власне, господарі сповна усвідомлювали всю історичність змагань.
Закарпатська область одна із перших в Україні, яка розпочала культивувати цей вид спорту. Ми дуже давно, так би сказати, ще з самих початків, в 90-х роках, ще як він не був олімпійським видом спорту, ми вже його культивували і пробували, перші змагання проводили. Це було років 15-17 тому. Перші ці змагання пройшли пляжного волейболу в селі Невицькому Ужгородського району, де ми вперше провели турнір, такий, як би сказати, який дав початок пляжного волейболу на закарпатській землі.
Але найважливіше, що закарпатці гідно представляють свій край на різноманітних змаганнях.
У нас є непогані результати як серед дорослих чоловічих команд, так і юнацьких. На превеликий жаль, не можемо похвалитися серед дівчат та жінок, тому що за браком спеціалістів, за браком людей, які б могли віддатися повністю цьому виду спорту. Але похвалитися в нас вже є сьогодні чим, тому що як в таких змаганнях, які ми сьогодні проводимо, завжди представники Закарпаття бувають в призерах, практично у всіх вікових групах.
Гості ж охоче приїжджають на Закарпаття. Перше, що вони відзначають – хорошу організацію змагань.
На Закарпатті ми не вперше, ми дуже часто приїжджаємо на Закарпаття. В основному літом це було. Перший раз зимовий чемпіонат проводиться на Закарпатті. Дуже хороший організаційний рівень, дуже нам сильно подобається. Хороший зал, добре дуже суддівство, організаційне дуже на гарному рівні проводиться.
До слова, саме представники рівненської команди й перемогли. Другими фінішували самбірці, трійку кращих замкнули спортсмени з Бердянська. Четвертими ж стали вихованці тренера Володимира Грохольського із Закарпатської ОДЮСШ. Як відзначають тренери, для перемоги кожен спортсмен повинен володіти певними якостями.
Я гадаю, що в основному це працелюбність на 90%. Ну і талант. Відсотків на 10, напевно. Працелюбність, талант.
Матчі фінального третього туру пройдуть у Рівному. Саме там і остаточно буде розставлено всі крапки зимового Кубка України з пляжного волейболу в закритих приміщеннях.